Доброго вечора, люди, мої улюблені хлопці та дівчатка. Як ваші справи, як ваш настрій? Якщо не дуже, зараз будемо підіймати його максимально. Дивіться, що у нас тут. У нас тут отакий девайс з однієї сторони, з іншої сторони ось такий девайс.
Мої смаки доволі незвичні. Ви не зрозумієте.
Pavlov V R. Саме Павлов, який... Е, ні, Павло, який грає в Павлов у V R. Experience цього спецназу проти терористів в віртуальний наш світ. Надягаю на цицюрник.
Nice.
Запускаємо Павлова V R. Як вам мої sexy shorts? Як там? Shorty shorts. Sexy shorty shorts.
Я думаю, що це якась хвороба.
Я вже її намастив, протер, все, щоб було максимально круто. І ось так виглядає Pavlov V R. Отак лапи виглядають. І графон, а, ну, один з найкращих, що я бачив у V R. Ось така зброя. Отак вона виглядає. Як на мене, дуже якісно. І погнав. Оу є! Подивіться, мать його, на цю ем шістнадцять. Я відчуваю себе якимось репером американським. Кидання гранат. Я їх у реальному житті дуже боюсь. Ми коли були е, в школі навчались, там у нас було, е, були уроки по жбурлянню гранат. Ну вони були фейкові, але це було так якось страхово, коли хтось лажав і вона падала от просто перед вами. Все, мені гапздець. Коротше, е, я від'їхав, вже два, три Павла, чотири Павла!
Скільки?
Нарешті, нарешті, слава богам!
Це є жах.
Йоханий! Gotcha, gotcha, gotcha man, gotcha man, gotcha man. Оце класно.
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки.
Ском, давай, ми за тебе вболіваємо, Ском. Вперед, вперед! Іноді повільно. Дивіться, людина-павук. Оу, людина-павук, що з тобою стало?
Якого х...
Закрийте йому рану, закрийте йому рану. О, у мене вже два жмура. Хлопці, тримайтесь, я зараз, я зараз вас підлатаю. Хоча тебе, чувак, ні, чувак, тебе вже не підлатаю. Тут вже пиши пропало. І так, привіт, хлопці! Hello! Hello, everybody! Hello, everybody! My name is Pavel. I'm playing Pavlov V R.
Привет, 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 привет.
Yeah. Привіт! Слава Україні!
Героям.
Братан! Вітаю! Вітаю! Ми зараз надеремо сраки всім, так? Ми зараз надеремо сраки всім.
Ти справді так гадаєш?
Ні.
Скажи так.
Ну давай, давай, давай.
Давай п'ять, давай п'ять!
Давай. А ты откуда?
Yeah! Here we go again!
А ты откуда?
Ірпень! А ти звідки?
Черкасы.
Ти з Кривбасу? Ти з Кривбасу, братан?
Черкасы, Черкасы. Черкасы.
А, Черкаси. Черкаси також добре, погнали. Черкаси — це свої хлопці, погнали. Ти ж мене прикриєш, братан, ти прикриєш мене?
Погнали.
Братан! Петушину орду будемо зараз лупити. Як я виглядаю? Це я був, це я, я озвучував Сталкер.
Бандиты.
Якщо пам'ятаєш, там персонаж був Павло, оце я був. Стоп, стоп, щось тут пікає. Це ти пікаєш чи ні? Хто пікає?
Ні, это хто-то бомбу заложив.
Собаки! Свинособаки! Біжимо! Ромчику, погнали! Романе, воно зараз вибухне! Йопсель-мопсель! Що це за фігня? Ай! Ромчику, зараз ми їх надеремо, зараз буде джага-джага.
Та я новенький, другий день граю в цю ігру.
Нічого, я олд, я зараз все тобі розповім. Бери броню.
Blah blah blah.
Погнали.
Ромчик! Ромчик, ти де? Роман, це ти?
Вийди отсюда, розбійник ти.
Роман, не мовчи, мені стрьомно, блін. Рома! Рома, їсти!
Пиріжки готові.
Свинопес, отримай! Ха-ха-ха! Пакетик чаю тобі, Ромчик, щоб не розслаблявся, Ромчик!
Ні.
Ха-ха-ха! Давай п'ять, братан! Коротше, я беру якусь ось о, чи калаш, чи щось таке.
Ось оцю взяв.
Це крута, слухай, як будеш помирати, свисни, я заберу.
Взяв, да.
У мене руки тремтять, слухай.
А чо?
Та не знаю, якось, типа воно реалістичне таке все. Ромчик, тримайся! Що там, свинособаки, так? Насипали тобі?
Да, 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 там багато.
Що ти, мудак, валяєшся? Йоханий бабай! Може по своїм, чуєш, для...
Ні, та ні, не надо.
Та я пожартував, пацани, все нормально.
Не надо.
То ти, Ромчик, валяєшся чи ні?
Да.
Ну, тобі не пощастило, слухай.
Давай другою стороною підемо, бо там щось воно відкрита.
Ромчик, готов в рота взяти зараз?
Mm-hmm.
Ох, я так засів, слухай, я так засів. Та що ти мені дупу підставив? Ромчик, відійди! Там наші. Є! Ми виграли! Ми виграли! Ой, Ромчик, якщо підкачаю, то вибачай. Блін! <laughs> Не вийшло, не вийшло!
Не бійся, брате, ти врятований.
Та що таке? Блін. Та йди, я його руками вбив.
What?
Ні, тут...
I don't know what you speak in Chinese.
Рома, в тебе що, дьявол вселився чи що? Що це за мова? Ти на іспанській заспівав?
I speak in Chinese. I don't know how to speak that.
Ромчику! <laughs> Ромчика вселилися якісь московіти. Ромчика крестимо. Bro, bro, you okay?
Uh,
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну ти бачив? Бачив?
what? Oh yeah, I'm okay. What's your name?
You drink a lot of vodka?
Yes.
Рома, я від тебе такої лажі не очікував, чесно, що ти станеш, ти був нормальним пацанем, а зараз тебе як змінили начебто.
I don't know how to speak Chinese.
Ай, блядь.
Нормас! Ху-ху! Оце нормально. Дробаш козирний. Ромчик. <laughs> Ха-ха-ха, іди до мене, мій сладкий.
Сидим.
Ти що ти ганяєш? Навіщо ти там став?
<laughs> Роману знову погано стало, понесло чувака. Чисто чи грязно, Ром? Там грязно, поняв. Пішли прибирати. Беремо швабру. Тарараран, тарараран. Я себе як Шварценеггер почуваю. Fuck you, asshole!
Hasta la vista, baby.
Кляті чайки, це все із-за вас!
Да, да, да.
Героям слава, хто там сказав? Where you from? Where you from?
Слава Україні!
Василю більше не наливаємо.
Слава Україні!
Ukrainian salad, заебись.
Where you from, guys?
I'm from Paris.
What? What?
Paris.
Boris Johnson? What? I don't understand, sorry. It's your boyfriend, bro. It's your boyfriend.
Ага, розумна срако.
Who's this? Who's this? Predator! Fucking Predator here, bro!
Що ж за потвора?
No! You're okay, bro? You're okay? Oh, it's like a Gachi films, yeah? You like Gachi? All good, go, come to me, come to me, friend! Whew. Bro, you okay? No, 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 it's mine, it's mine. Go fuck yourself, bro. No, it's mine. It's my pushka. Pushka. You know Arnold Schwarzenegger?
<laughs> Yeah, yeah.
This is my father, bro. Ще раз вибачаюсь, якщо когось образив, обра... якщо, не дай Боже, таке трапилось, то я дуже сильно вибачаюсь. Ви були на каналі Українського Гіка Павла. Так що всім дякую, підходьте сюди, я вас обійму і дуже скоро побачимось.